Потрощені класи та розбиті зали – наслідки ворожої атаки на спортивний коледж у Дніпрі. Відновити справедливість і притягти Росію до відповідальності прагнуть 44 країни світу у Гаазі. І загроза світовій економіці через потужний землетрус у Тайвані. Про все це докладніше далі у випуску. Я Іван Костроба. Тисніть вподобайку. Це ТСН онлайн. Поранений 11-річний хлопчик помер у лікарні. Його батько загинув на місці атаки від тяжких травм. Це сталося на Харківщині у селі Новоосинове Куп'янського району. Росіяни з артилерії били по приватних будинках. Батько з сином саме були на подвір'ї, як поруч розірвався снаряд. По Куп'янську вночі ворог двічі запускав авіабомби, розбив гаражний кооператив. У селищі Борова авіабомба пошкодила освітню установу. У Краснопільській громаді на Сумщині є загиблий, а також поранено трирічну дівчинку і її батька. О 9:30 ранку від обстрілу пошкодило цивільну інфраструктуру. У передмісті Сум авіабомбою окупанти вдарили по підприємству і житловому будинку. На Донеччині ворог вдарив 4 авіабомбами по Миколаївці, травмовано 3 людей. Вибухами пошкоджені приватні і 3 багатоквартирні будинки, готель, адмінспоруда, зупинка громадського транспорту. 5 ракет С-300 прилетіло по Селидовому. Під удар потрапили щонайменше 12 багатоповерхівок і 8 приватних будинків. Авіабомби росіяни скинули також на Торецьк і Калинове. Там пошкоджено понад десяток приватних осель і будинок культури. 12 людей ушпиталено, їхній стан середньої тяжкості, загрози життю немає. Це нові дані щодо стану постраждалих від російської ракетної атаки в Дніпрі. Окупанти, нагадаю, вдарили по місту напередодні близько 5-ї дня. Уламки ракети пошкодили цілий квартал. Більш за все дісталося спортивному коледжу, дитячому садочку і підприємству. У навколишніх будинках повиносило вікна, а загалом поранено 18 людей, шестеро з них – це діти. Наша кореспондентка Ольга Павловська змогла сьогодні побачити потрощені класи і розбиті кімнати спортивного коледжа зсередини. Жодної вцілілої кімнати, де можна було проводити заняття. В коледжі викладали 16 олімпійських дисциплін. І вже 40 років тут готують зірок світового спорту. Серед них Ярослава Магучих, Михайло Кохан, Анна Рижикова. Коли можна буде відновити тренування, дивіться в сюжеті ТСН.
Потрощені спортивні зали та кімнати, коледж, де навчається півтисячі дітей, опинився під ворожим ударом.
Ну, це була б смерть, да, якби я була в кімнаті.
Анастасія Булаєнко, спортсменка з метання молота, саме пішла у справах, коли пролунав потужний вибух. Вона витирає сльози, бо постраждала її подруга.
Осколки До письменки попало.
Тренування 16 олімпійських дисциплін були у самому розпалі, коли почалася ракетна атака. Тренер з футболу каже, в укриття пішли одразу.
Училось около 500 дітей, заставляли завжди ховатися в сховищі.
Тут поранення дістали четверо учнів за кілька кроків до укриття уламками скла.
Десь близько через півтори-дві хвилини пролунав перший вибух і потім другий. Чотири дитини, вони якраз добігали в цей момент, спускалися, добігали, крайнє вікно перед укриттям, вони отримали легкі осколочні поранення.
У дитячому садку навпроти руїни малюків під час удару в групах вже не було. Рятувальникам довелося гасити пожежі внаслідок атаки. Минулося без тяжких постраждалих, кажуть в ОВА.
Були наслідки пожежі на одному із підприємств критичної інфраструктури. Там осередок невеликий, його оперативно рятувальники загасили. Також були загорання автомобіля. Постраждалі були з навколишніх будинків, це перехожі.
Загалом 12 постраждалих шпиталізовано, з них п'ятеро діти. Загрози для життя немає.
Ми дуже перелякалися, слів нема. Діти були у підвалі.
Родичі забирають дітей з потрощеного коледжу, де вони жили увесь навчальний рік.
Тренер позвонив, і ми все. З дитину забираємо. Дитина в шокі. Еле дійшла.
Для дітей, кому ніде подітися, або родичі далеко, коледж організував житло. Тренування після ворожого удару тут проводити неможливо. Водночас юні спортсмени кажуть, тренування продовжать будь-де, аби ворог був не в змозі позбавити їх перемог на світових аренах. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.
Росія вбила 538 українських дітей. Ну, ще близько 1300 поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Найбільше дітлахів постраждали на Донеччині, Харківщині, Херсонщині, Київщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині і Запоріжжі. Але ці підрахунки, на жаль, не остаточні, адже мирні міста і села окупанти обстрілюють щодня, щодня травмують і вбивають і дітей, і їхніх батьків. До того ж, частина наших територій перебуває під тимчасовою окупацією, і про масштаби скоєних злочинів там зможемо дізнатися лише після звільнення сіл і міст. Притягти Росію до відповідальності за злочини агресії. Такий заклик у Гаазі підтримали 44 країни світу. Їхні представники підписали політичну декларацію конференції відновлення справедливості для України. Загалом участь у заході взяли понад півсотню держав. Шляхи подолання наслідків російської агресії обговорювали представники європейських країн і міжнародних судів. Кореспондентка ТСН Олександра Мітіна докладніше.
Світлини зруйнованих українських міст. Перше, що бачать дипломати на вході на конференцію з відновлення справедливості для України у Гаазі. Тут зібралися представники понад 5 десятків країн світу.
Українці прагнуть справедливості. Ці жахливі злочини, скоєні Росією, не можуть залишитися непокараними. Коридор зі зруйнованих міст на фото і звернення українського президента до зали Світового форуму з екрану. Справедливість для України вже обговорювали на такій самій конференції влітку 22-го. Щоправда, цього разу і в залі, і у президії набагато більше порожніх стільців. Сьогодні Зеленський знову нагадує про необхідність створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Переговори тривають вже 2 роки.
І це єдине питання, де немає якогось практичного прогресу, а продовжується дискусія щодо параметрів трибуналу.
Найбільше зрушення – старт роботи Міжнародного реєстру збитків, заявки до якого українці тепер можуть подати в Дії. Компенсаційний механізм теж розташовуватиметься в Гаазі. До його створення вже долучилися 44 країни. Світові голоси потрібні, аби Росія таки заплатила по рахунках. У Єврокомісії знають, звідки в першу чергу брати гроші.
For the moment, we have just in the European Union, we have immobilized 27 billions of private assets from Russia and more than 208 billions from public assets that are immobilized too.
На даний момент у ЄС ми заморозили 27 мільярдів особистих активів росіян і понад 208 мільярдів державних активів Росії. Це наша гарантія того, що одного дня все це можна буде використати для компенсації.
So we have a real guarantee that one day it will be possible to use.
На підсумковій прес-конференції український міністр задоволеним не виглядає. Каже, переговори щодо створення трибуналу йдуть повільніше, ніж хотілося б Україні.
Якщо політики хочуть встановити справедливість, юристи і банкіри завжди знайдуть шлях. Якби було інакше, світ не побачив би Нюрнберзького процесу.
Поки тривала конференція, українці часу не втрачали. Вже за першу годину роботи Міжнародного реєстру збитків подали 18 заявок на відшкодування. Олександра Мітіна з Гааги, ТСН, 1+1.
Отже, як скоро, на вашу думку, запрацює трибунал і чи вдасться досягнути справедливості і покарати усіх винних у розв'язуванні і веденні цієї жахливої війни на нашій батьківщині? Пишіть, що думаєте в коментарях, нам важлива кожна адекватна думка. Росіяни вночі запустили по Україні 4 шахеди, які успішно відпрацювали наші сили ППО. Безпілотники падали у Хмельницькій, Житомирській, Кіровоградській, Черкаській областях. За словами речника повітряних сил Іллі Євлаша, у ворога не вистачає сил проводити масштабні повітряні атаки, а відтак терористи запускають небагато дронів, промацуючи нашу систему вогневих точок. До того ж, погода кілька днів грала нам на руку, сильний вітер заважав окупантам атакувати мирні міста України. Зміцнення української ППО і постачання нової військової допомоги. Сьогодні в Брюсселі відбудеться Рада міністрів закордонних справ країн НАТО. Захід приурочили до 75-річчя Альянсу, і на ньому буде присутній український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зустрінеться із понад десятком західних колег, зокрема із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом і головним дипломатом ЄС Жозепом Борелем. На порядку денному збільшення військової допомоги Україні, зміцнення протиповітряної оборони нашої держави і нарощування потужностей виробництва зброї.
Our own security interests. So when I travel around and talk to capitals, political leaders in NATO, I always stress that this with
Так, головний дипломат Британії закликатиме НАТО до спільної закупівлі ракет і снарядів для нашої держави. А тим часом держсекретар Сполучених Штатів заявив, що ювілейний саміт Альянсу у Вашингтоні у липні цього року буде сфокусований на виробленні дорожньої карти членства України. У західній пресі з'являються і інші непублічні подробиці майбутнього саміту і ролі України у ньому. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко докладніше.
У четвер, 4 квітня, НАТО виповнюється 75. Ювілейний саміт Альянсу тут у Вашингтоні відбудеться за 3 місяці. І зараз члени Альянсу активно обговорюють, якими рішеннями він ознаменується. У фокусі уваги буде майбутнє України, заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Торік у Вільнюсі партнери підтвердили, що Україна буде учасницею Альянсу. У липні у Вашингтоні вони хочуть видати дорожню карту, яка визначатиме, як саме це відбудеться.
Як заявили союзники у Вільнюсі, Україна буде членом НАТО. Для нас питання полягає в наявності хорошої та чіткої дорожньої карти для досягнення цього висновку.
And so there's a strong interest on the part of France, on the part of all European countries, to do everything we can to prevent the ongoing bolstering of Russia's war machine.
І я вірю, що саміт НАТО до 75-ї річниці справді буде досить конкретно зосереджений на тому, як ми можемо створити цю дорожню карту. Або, іншими словами, міст, необхідний міст, щоб Україна могла стати членом НАТО.
Part of our shared challenge, too, is making sure that we are continuing to build up and energize.
Ці слова держсекретаря пролунали у Парижі після зустрічі із французьким колегою Стефаном Сежурне. Саме Сполучені Штати разом із Німеччиною називають найбільшими скептиками швидкого членства України в Альянсі. Франція ж навпаки останнім часом демонструє бажання бути лідером у підтримці Києва.
Permettez-moi d'abord d'exprimer notre condamnation ferme à la frappe israélienne qui a conduit à la mort de 7 humanitaires de l'ONG World Central Kitchen.
Ми підтримуємо реформи, які проводить Україна для вступу до НАТО. Важливо, що і Франція, і Сполучені Штати прихильники єдності у цьому питанні. Тож найближчими годинами, найближчими тижнями, я вірю, ми підтвердимо цю єдність і будемо дотримуватися Вільнюської формули.
La protection du personnel humanitaire est un impératif moral et juridique.
Під час відвідин заводу із виготовлення артилерії у Версалі Блінкен ще раз наголосив, Конгрес має негайно проголосувати за допомогу Україні. Держсекретаря у Єлисейському палаці прийняв і президент Франції Еммануель Макрон, щоправда, без публічних заяв із боку французького президента. Непублічно дискусія ведеться про те, щоб у Вашингтоні у липні передати так звану контактну групу «Рамштайн», в якій координується постачання зброї Україні, під егіду НАТО. Видання «Політіко» пише, це питання постало через потенційну політичну турбулентність, до якої можуть призвести вибори як у Європі, так і у Сполучених Штатах. Зокрема, партнери занепокоєні можливим поверненням до Білого дому Дональда Трампа. Про ще одну ідею, яка належить генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу, пише Блумберг – створити при Альянсі фонд внесків для України 100 мільярдів доларів на 5 років. Формат, що обговорюється, зокрема, чи враховувати туди допомогу, які партнери надають самостійно. Одна із задач, яку лідери НАТО хочуть вирішити у липні – продемонструвати політичну єдність Альянсу на тлі очікувань Путіна, що йому вдасться пересидіти і дочекатися, коли НАТО у той чи інший спосіб почне розвалюватися. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років допоможе ЗСУ, але вирішальними є поставки західного озброєння. Це реакція аналітиків Інституту дослідження війни на підписаний вчора президентом Зеленським відповідний закон. Окрім мобілізаційного віку, президент підписав ще два документи про електронний кабінет військовозобов'язаного і скасування обмежено придатних. Сергій Моргун роз'яснить, про що йдеться.
Підписи глави держави отримали одразу три закони: зменшення віку мобілізованих на 2 роки, скасування поняття «обмежено придатний» та створення електронного кабінету військовозобов'язаного. Довкола останнього було чимало дискусій, чи не з'явиться разом із ним і електронна повістка.
По закону, який був прийнятий і підписаний, жодного положення, яке би стосувався електронного направлення повісток, зараз немає.
Як пояснила Катерина Чорногоренко, заступниця міністра оборони в ефірі «Єдиного марафону», найперше йдеться про оновлення даних військовозобов'язаних без потреби йти до ТЦК.
Героям слава, добрий вечір. Дякую за можливість. Пані Катерино, поясніть, будь ласка, тепер, що зміниться після того, як знизили призовний? Цей закон дає можливість удосконалити взаємодію реєстру «Оберіг». Ми надаємо можливість «Оберігу» через цей закон здійснювати обмін з іншими реєстрами, і ми зможемо надати можливість отримувати ТЦК та СП більше відомості про військовозобов'язаних, що в свою чергу виключить помилкові повістки, дубльовані повістки, необхідність військовозобов'язаних додатковий раз приходити в ТЦК та СП.
Та й загалом йдеться про наведення елементарного порядку з військовим обліком. Зайшовши у кабінет, можна буде побачити, які дані вже є в реєстрі, а яких бракує. Також електронний кабінет допоможе пришвидшити та спростити отримання статусу учасник бойових дій. Запустити процес планують у другому кварталі цього року. Скористатися ним зможуть і військовозобов'язані віком 25 та 26 років, аби оновити свої дані, адже ще одним підписаним законом мобілізаційний вік зменшується із 27 до 25 років. Роз'яснення дає військовий експерт Сергій Грабський.
Це була вивірена норма, там, виходячи з набуття освіти там, та інших показників економіки в тому числі. Зараз, виходячи з необхідності війни, цей призовний вік, коли людину не можна мобілізувати, знижено до 25 років. Тобто, починаючи з 25 років, людина може бути мобілізована незалежно від того, має вона якийсь військовий досвід або не має. Це дає нам додатковий людський ресурс, який може бути задіяний для продовження боротьби з російським агресором.
І ще одна новація – це скасування поняття «обмежено придатний». Тих, хто мав такий статус, закон зобов'язує пройти повторне ВЛК упродовж 9 місяців. Сергій Моргун, Віталій Афанасієнко, ТСН 1+1.
Уряд дозволив студентам під час воєнного стану виїжджати за кордон. Однак стосується це не усіх. Таку можливість отримали лише студенти денної форми навчання віком від 18 до 22 років, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у межах так званої академічної мобільності. У постанові Кабміну є і точний перелік вимог до такого дозволу. Зокрема, уточнюється, що студенти мають навчатися у закладах освіти як державної, так і комунальної власності і здобувати ступінь вищої освіти бакалавра і магістра медичного, фармацевтичного або ж ветеринарного спрямування. А також вони мають бути учасниками освітньої академічної мобільності. Випускати за кордон таких студентів будуть лише на стажування чи навчання в іноземні заклади освіти, але не більше ніж на один семестр. У Вінниці за графіті на зупинці оштрафували відомого вуличного художника Максима Кільдерова. Він вимушений переселенець, приїхав з Херсонщини, бо його місто окупували росіяни. Художника впізнають за його дивакуватими малюнками, на яких він шифрує незламність херсонців. Чому комунальники не оцінили мистецтво Кільдерова, розкаже Валерій Кузнєцов.
За ось це графіті на зупинці громадського транспорту оштрафували відомого вуличного художника Максима Кільдерова. Хлопець приїхав до Вінниці із Нової Каховки після того, як її окупували росіяни. Митець став відомим завдяки дивакуватим малюнкам, на яких він шифрує незламність херсонців. Малюнки художника прикрашають міжнародний потяг Укрзалізниці, а дивні мініатюри роздивлявся на пероні навіть держсекретар США Ентоні Блінкен. Комунальники ж кажуть, подібне на зупинці – це порушення правил благоустрою. За таке передбачений штраф майже 1400 гривень.
За порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади на громадянина, який розмалював зупинку, а так як це є об'єкт комунальної власності, працівниками муніципальної варти був складений протокол і сума штрафів, яких передбачає до 1360 гривень. Шкодити, розмальовувати об'єкти комунальної власності категорично заборонено. Хто розмалює чи що на них малюють, ну, нам різниці немає.
Що про це думає сам художник і чи перестане розписувати Вінницю дивними малюнками, розкажу вже у наступних випусках ТСН онлайн. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1.
Найбільший за останні чверть століття землетрус прокотився цього ранку на Тайвані. Магнітуда підземних поштовхів сягнула позначки майже 7,5. Вже є інформація про 9 загиблих і майже 1000 постраждалих. А на самому острові і у сусідніх країнах, таких як Японія і Філіппіни, вже оголосили попередження про можливість виникнення цунамі. Епіцентр підземних коливань припав поблизу тайванського міста Хуалянь, але відчувалися вони в столиці Тайпей.
Соцмережами ширяться кадри, як в гірській місцевості пішов масштабний зсув ґрунту. Очевидці масово фільмують поруйновані будинки. Одну з багатоповерхівок добряче нахилило на бік і вирвало разом з фундаментом. Вже фіксуються збої з електропостачанням і інтернетом, а у містах проводять евакуацію з житлових будівель і шкіл. Окрім того, стихія може вплинути і на світову економіку, адже саме на Тайвані розташовані підприємства, де виготовляють мікросхеми і збирають телефони. Одній із таких компаній довелося провести повну евакуацію персоналу. Пишіть, що думаєте, чи зможе цей катаклізм зруйнувати економіку Тайваня і похитнути міжнародну? Чи бачили ви колись подібні руйнування з нахиленими будинками? Скільки часу, як ви думаєте, знадобиться на відновлення? На цьому у мене вся інформація. Ви дивилися ТСН онлайн. Лайк, нагадування. Наступний випуск з'явиться на каналі о 19:30. Там усі оновлення. Тримайтесь.